Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні продовжуємо підбивати підсумки 2022 року. І сьогодні в нас дуже і дуже цікава тема. Вона стосується видатків, які Польща понесла в цьому році на допомогу Україні та українським біженцям. А також поговоримо про те, скільки ж вже коштів у вигляді податків українці повернули до польського бюджету. В кінці ми підіб'ємо підсумки для того, щоб розуміти, чи справді Польща так сильно там втрачається і несе збитки, допомагаючи Україні та українцям. Це відео буде корисно всім, хто в Польщі знаходиться, хто час від часу страждає від булінгу зі сторони поляків, які винять українців в тому, що в них там інфляція висока і так далі. Тож дивіться його до кінця, обов'язково ним діліться в себе в соціальних мережах, для того, щоб його бачило якомога більше людей і знали правду, і розуміли, як себе потрібно вести, якщо до вас домахуються поляки або якісь інші люди, які придумують собі якісь фантазії, скажімо так. Отже, станом на кінець листопада 2022 року біженці з України в Польщі отримували щомісячні виплати по програмі 40+ на 328 тисяч дітей. 12 тисяч дітей з України отримують допомогу сімейного капіталу. Далі, 300+ для підготовки дитини до школи, це одноразова допомога, отримали 141 тисяча дітей, а також одноразову допомогу в 300 злотих якби держава виплатила вже понад 1 мільйону біженців з України. І на сьогоднішній день за офіційними підрахунками в Польщі працює близько 770 тисяч українських біженців. Я не говорю за всіх українців, які є в Польщі, саме за тих, хто приїхав після 24 лютого і зараз знаходиться під тимчасовим захистом. 770 тисяч. Це близько 70% всіх біженців, які приїхали до Польщі і там залишились і легалізувались, скажімо так. Нагадаю, що всі 100% не можуть працювати, тому як велика кількість – це просто-напросто діти або пенсіонери, які не можуть працювати за законом або за станом здоров'я. За даними віце-президента Польського фонду розвитку Бартоша Марчука, загальна сума податків та внесків до системи соціального страхування, які біженці з України сплатять до кінця 2022 року, складає плюс-мінус 4 мільярди злотих. І планово в 2023 році до цієї суми доєднається ще 6 мільярдів злотих до кінця 2023 року.
В Польському фонді розвитку підрахували, що Польща витратила загалом у 2022 році на підтримку України від 35 до 40 мільярдів злотих. І за словами Бартоша Марчука, витрати на передану для України зброю, тобто тут навіть зброя врахована, становлять 10 мільярдів злотих. Підтримка українських біженців безпосередньо з державного бюджету склала всього-навсього 6 мільярдів злотих. Тобто 6 вони видали, і 4 українці вже повернули у вигляді прямих податків з зарплати. Тобто тут не враховуються податки, які сплачуються при купівлі товарів, при купівлі послуг і так далі. Тільки з своїх зарплат українські біженці вже повернули 4 мільярди. Далі, допомога від органів місцевого самоврядування та неурядових організацій становить близько 10 мільярдів. Також нагадаю, що оці бюджети, вони наповнюються не з кишень поляків, а частково вони поповнюються і з різних інституцій, з різних міжнародних фондів, допомог, які передають інші країни для Польщі, щоб ті допомагали українцям і так далі. І, звісно ж, величезна сума в 10 мільярдів злотих – це приватна допомога поляків, <coughs> за що кожному поляку, який до цього долучився, особисто від мене дуже і дуже велика шана і дуже велике дякую. Тобто це 10 мільярдів злотих, це ті кошти, які поляки могли витратити на себе, це їх особисті кошти, вони їх витягнули і пішли допомагати українцям. Тобто ми бачимо, що прості люди, прості поляки якби виділили і витратили більше коштів на допомогу українцям, ніж безпосередньо польський державний бюджет. Тож можемо зробити висновки, що ті кошти, які виділялись з державного бюджету, які туди попадають у вигляді податків, їх українці вже майже вернули, там залишилось боргу так званого 2 мільярди. Вот. А ті кошти, звісно, які прийшли безпосередньо від поляків, ці 10 мільярдів – це неоціненна допомога, яка допомогла в перші місяці війни українцям якось протриматись в Польщі, там адаптуватися і знайти своє місце, тікаючи від війни. Тож, ще раз, кожному поляку величезне дякую за вашу підтримку, за ваші великі серця. Ви також можете їм дякувати в коментарях під цим відео. Досить багато поляків заходять і читають коментарі. Тож, якщо у вас є якісь історії або просто хочете сказати дякую, пишіть це в коментарях під відео, поляки обов'язково їх прочитають. Друзі, маємо, в принципі, ось такий підсумок. Бачимо, що українці не залишаються в боргу, українці йдуть на роботу, працюють, відробляють ті кошти, які на них було витрачено. І вже дивлячись на 2023 рік, можемо однозначно сказати, що Ну, якби те, що було витрачено безпосередньо польською владою, воно буде повернуто у державний бюджет у вигляді податків і ще й зверху з відсотками, скажімо так, ці кошти їм будуть повернуті. Тож мене особисто бере гордість і за Україну, і за українців, які там в Польщі знаходяться. Дякую всім, хто йде, працює, хто розуміє, що там не курорт, що там просто тимчасовий притулок для кожного, хто тікає від війни. Ну і, в принципі, якщо у вас з'являються якісь думки, пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.